Ви, група захвата.
Порядок.
Да?
Чинарем.
Чуть? Героям слава. Григорій, добрий день.
Всім привіт.
Вірусь.
Я десь міг.
Друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Знову з вами ми Шелудьки. І приїхали в столицю. Зараз чекаємо їжачка і хочемо забрати автомобіль. Ми ще на нього не розпочинали збір, але я думаю, що вже завтра ми розпочнемо збір, але хай лучше автомобіль стоїть вдома. Тому що коли збираєш кошти, а потім шукаєш автомобіль, проходить дуже багато часу. Ну і ось на задньому фоні вже є такий автомобіль, Віруха вже подивляється. Це у нас Ісузу. Ісузу зараз Опа, зараз їжачок під'їде, набрали його. Подивимося. Ну, казав, по технічним характеристикам нормальний, трохи там по бамперу таке там дирочки, але каже, рама, ходовку всю зробили, ТНВД зробили. Ну, зараз, я думаю, приїде, зробимо невеличкий огляд. Резину, понятно, будемо перезувати, ставити грязьову. Що, закритий, да? Ну і подивимося, ще може деякі моменти, тобто, щоб зарані забрати, він нам її віддає, і ми будемо її готувати для хлопців. Прийде відеозвернення і розпочнемо збір. Так що такий Isuzu, кажись, аналог Ford Ranger. От Ford Ranger, кажуть, що запчастини підходять один до одного. Так, вчорашній стрім, всім дякую за підтримку, за довіру. Ми вчора зробили неможливе, ну, вірніше, ви зробили неможливе, і ми можемо вже купити Mavic 3T. Сьогодні набрав людей, що вони мені то набереш, потім скинуть якийсь інший номер. Ми приїхали вже в столицю, поки немає зв'язку. Так що будемо шукати, брати все-таки такі речі через знайомих, щоб не було ніякого підвоху. Так що я думаю, що на днях ми придбаємо Mavic 3T. Ціна питання в середньому там 200 гривень, є і 210, ну і предложили за 195. Але щоб це не получився якийсь підвох, тому що говорять, то треба буде поїхати туди, то потім туди, тобто лучше буду пробивати через когось із знайомих, із провірених там, де вони брали. Ну, а також на ремонт, я думаю, ми хлопцям на 114 назбирали. І будемо розпочинати, я думаю, завтра, післязавтра, якщо хлопці скинуть нам відосик. Якщо навіть і не скинуть, то ми будемо збирати на оцей автомобіль. Навіть Ісузу!
Да, Ісузу на повному ходу.
Привіт! Привіт, рідненький.
Два ведучі.
Це найменший йожик.
Да.
Привіт, братан. Як тебе діла? А що за батько в тебе забрав апарата?
Тримай свій самокат. Да він там послизнувся пару раз, то таке.
Такої ж те ще нема? Ну, така то може є, але такої ще нема.
Нема, такої нема.
Я думаю, там знайомі лиця твої, да?
Да, такої ще нема. Всі причому.
Це я зробив на замовлення Олега.
Туристи, чи. Боже, ще їздить ця машина?
Оцей хто, Олег?
Да.
А який позивний?
Пожарник.
Пожарник. Він з Переяслава чи ні?
Да.
Да, це мій земляк. Так що Слава каже, приїхав вже ж на вуглик, а він каже, чому в мене такої кружки немає? Я кажу, він до мене подзвонив, кажу, я зроблю. Так що, ну і тобі для комплекта, щоб все було третя.
Дякую. У мене третя вже? Да.
Ну так ще одненька буде для всіх.
<laughs> Для всіх.
Тормозок тобі в дорогу від Лесі Петрівни.
Дякую тобі величезне.
Ну, цей раз вона вже була вдома, так що взятка при виконанні поставленої задачі.
За те, що ти любиш, Матвій. Взятка гласна.
Ну, а ми время затягнули. Кстати, по Мавіку я нічого не рішив, я хочу, щоб ти мені допоміг.
Чо?
Та що він якийсь мутний?
Давай я тобі куплю, ну просто не обіцяю такої ціни.
Ні, ти мені лучше, хай він буде 200-210, ну лучше, щоб воно було провірено з документами, щоб був виписаний чек, поняв? А то так не так, а що це тут куча машин чи що?
Ой, не та. Ну, друга.
Так що, друзі, забираємо зараз Ісус, вже хтось написав «Слава Україні».
Да, вже хтось написав.
Не буду, це хай це залишиться секретом, може ще буде одна фотографія на кружці, ну просто трошки з іншими хлопцями.
Ага, да?
Да.
Я понял. Так, ну поки що.
О, так що
Поки що, я це. Матвій, будь ласочка, не це, не зло.
положив на сідушку, а може поки всю поставити.
Поки я дай сюди подивлюсь.
Так що зараз заведемо, може вона ще не їде. Ну тут взагалі проблем немає. Якщо поламається, Йожику подзвонив серед дороги, покинув, він приїхав забрав. Так що і хороші пацани були і в Львові, Нормалюк Юрій привіт, Назар нормальний пацан, ну але ми працюємо поки з їжачком. Кстати, будуть ще пару машин, хочеться всі забрати, коли предлагають, але, на жаль, чуть-чуть. Скільки ще? 4 ельки буде, да?
Чотири ельки однакові.
4 ельки однакові. Я кажу, ну мені одну остав на всякий случай. Так що в мене плюс в тому, що я можу напрягти їжачка і просто забрати машину, а кошти віддати потім. Так що, друзі, працюємо далі. Дякую всім за довіру, за підтримку. Зараз будемо заводити цього агрегата, відкриємо, подивимося, чи там є якийсь мотор, да, Григорій? Так близько мене знімаєш, така пика буде.
Конечно. Да яка пика нормально.
Ти вже назнімав кіно на цю опача, на день народження у Вадьосіка, чуєш? Ще й досі дивляться. О, дерчить, чуєш?
Апарат бомба. Чотенько.
Мотор є.
Є.
Клапана поміняли, да? Простий дизель, да? Рама ціла, все ціле.
Ну, подивись.
Ні, я вже заглядав, по рамі нормальок.
Ну, тільки що я не заводив його з того моменту, як тобі продав.
Тобто тут 2,5, обичний компресор, турбірований.
Тут 2,5 турбіна. Турбіна.
А, де яка турбіна? І нова турбіна.
Конечно, нова.
Турбіна нова.
Турбіна нова, акумулятор новий, топливна нова. Короче, я що тут тільки не заміняв. Тормоза нові.
Будемо надіятися, що буде їздити.
Конечно, вона з Весь хром погнив зразу.
А чого він? А хром? Ну, по рамі я дивлюсь, рама наче оброблена чимось.
Рама оброблена і ціла, я дивився на неї.
Ну, головне, щоб була рама.
Так, є. Він не швидкий, вообще, але тяговитий хорошо.
Ні? Ну, сотку їде.
Да, їде, я розганявся.
Ну так сплатана.
Так п'ятиступка, тому сотку їде. На розгон він тугенький, але ну, їде, їде.
Так що ми ж заберемо додому, перезуємо, підніму сраку, це вже, ну як, це вже в моєму, ну як, я вже так привик. Тим паче в нас вийшло, ми того підняли, то зробили з будкою. Взагалі з інженером, думав, що нічого не вийде, приїхали, дякую Роману і Оксані Ціпків за те, що кажуть, дайте нам якусь, да, дайте нам, каже, якусь роботу.
Не закривай.
І вони поставили дві ресори, підняли.
Ага.
Бляха, да він реально став наскільки вищий і такий матьорий. Хлопці кажуть, назвали його драконом. Так що так, дракончик ходить у нас в 35-й бригаді. О, та потім я перезвоню. О, так що став поки на паузу, зараз прокатаємося. Проїдь. Чи включаються передачі там т.д. т.п.
Відео розкажу.
Дорозкажу?
По нюансам.
Дивлю.
По нюансам, які є зараз. Зараз задні двері відкриваються тільки зсередини. Я не знаю чому.
Угу.
От, це треба подивитися під карту.
Ну це вже Юра подивиться.
Ну, це треба глянути.
Є такі люди.
А так все.
Це ти, звісно, нюанси навалив мені. То документи мої, чи то роботи, обсяг робіт, які були.
Забери його ті, давай я заберу.
Да. Обсяг робіт, які.
Хай лежать, хай лежать.
Та хай лежать, обсяг робіт, які зроблені. Хай же ж проїде, повтикає вперед-назад, чи воно їде, чи не їде. А то скажуть, обратна схема тут.
Знаєш, коли тебе питають, куди ділися гроші, іди сюди,
Їжачко Шелудьків. Хай проїде.
ні,
Ну і лятку якусь придумаємо.
ну він довгий капець, як цей.
Та нормально. Та воно ж кажу.
Коли тебе будуть питати, куди пішли кошти, от береш їм і починаєш показувати, що тут у нас зроблено.
Це тут а скільки?
Наприклад, тут 17, тут 22, тут 23, 24, 23 800.
Тут 17, воно ж. Тут.
Що там ще? І ще 15.
Ну то остав мені на пам'ять. Все, поїхав вже.
То я оставлю, щоб ти знав просто, що було.
Дивіться, бо цей дядько, він дітей возив в школу. Оп.
Головне, щоб загальмував, бо тут цей.
Та ні, він же ж водій.
Іди в сторону. Іди в сторону. Водій, водієр.
Встає.
Телефон, наверное.
Чуєш, що Гріша скаже?
Телефон, наверное.
Гріш, як тобі дракон?
Апарат бомба. У мене от телефон. А що там ходить?
Це
Так що, друзі, ну що, забираємо, будемо вдома ще.
Не, бомба.
Дивлюся, а ну включи світло. Так, це підсвітка, одна фара робить. А ну оборди щось не то.
А що? А, там ближнього нема.
Ні, то вони якось поморгали. Поклацай! Він щось не розбереться. Так, одна фара у нас на дальній, одна фара на ближній. Ну, я думаю, то ми розберемося вдома. Так що ціна питання 5 тисяч за такого дракона. Тобто 190 в гривнях там плюс. Ну, я думаю, це трошки підшаманимо, розберемося. У нас ще час є. Матвій, тікай, бо цей дядько, він
Відійди, будь ласка.
слизь.
трошки ненадіжний.
Та він взагалі гонщик нелегальний.
Да, в нього виворот як у автобуса. Вона довга капець.
А я говорю, що любить на автобусах їздить.
Дядя Гриша любить на автобусах їхати.
Матвій, тікай, будь ласка.
А Матвій такий слухняний, як його батько, да? Ти такий, як батько твій? А? Матвій? Ні, не такий? Він вже музичку не включив, йому вже по барабану.
Навалює.
О, саме головне, що в нього є музика. Да? Підшаманимо, зробимо пушку, бомбу, гранату, подивимося проводочку. От, я думаю, а воно може лампочка, там дальній згорів, там ближній. Чи ж, а може бути такий збіг обставин, що там дальній згорів, а тут ближній? Може? Так що щось зробимо. А? Вилазь, фоточку на пам'ять і валимо.
А, пушку цей.
Ах, ручки мерзнуть маленько. Ну і джиган. Віруха сховалася, замерзла. Так що я на бусі, Гріша Олег зараз на Ісузу. І печемо додому. І будемо працювати. Підшаманимо, поставимо на ноги. Так що, друзі, всім дякую за довіру. На цьому поки все, далі буде. Ти сховав мені це все.
Та господі, ти забирай.
А ну покажи, я ж своїм кривим оком. Так що, друзі, отака красота, Леся Петрівна, а ну на мене подивись. О, моя ти квіточка. Так що ковбаска шелудьківська від Лесі Петрівни не на продажу. Можливо, одне колечко якесь буде у неділю в розіграші, да?
По-любому буде.
По-любому, Леся Петровна. Сьогодні ми балакали по поводу коптілки, кажу, що погано. Вона каже, ну не знаю, у нас кращої просто не було.
Ні, другої не пользувалась, но мені це
Довольна, каже, нормально. І це вже скільки вона у нас років працює?
Років 4-5, мабуть.
Ну диви, вже 2 роки війна, малий служить вже 3.
І до цього рік, мабуть, ми працювали.
Да, ну десь п'ятий рік пішов.
Ось так.
Так що Древос рекомендуємо. Хтось каже, що не рекомендуємо. Буду їсти. Ні, їсти ж мені не дасть вона ковбаси, бо каже, або на розіграш, або їсти, да?
Здрасте.
Привіт.
А там є трохи позначення.
О, можеш сказати всім привіт, да.
Всім доброго дня.
І кажи пока.
До побачення.
Таке коротке.
Посилочки, бо я не по цього, не попідписувала мені.
Так, приїхав з Києва, зараз даємо посилочки нашим переможцям. Так що погнав.
Я два рази перепаковувала, що я тільки не казала, коли їх мед забулась.
Да? Ой, ёлки-палки, понял.
Прийшлось перепаковувати усі коробки, переклеювати.
Понял. Це таке, їхав один водитель, виліз другий, а? Гриша де з хлібом, солью до Шелудька. Що ти, Гриша, як дрючок?
По дорозі сквозняком занесло.
Добрий день. Добрий день.
Огонь.
Хліб, сіль даєш нам, ні?
Здорово.
Це подарок від нашого друга.
Які хлібці? Дядя Толя.
Оп.
Шик.
І ще Саша Бородиня буде кушать із Грішею.
Шик, диви, свіжак. Да, поедем работать.
Відгуки по дракону.
Огонь.
Да?
Вопросу, да, тільки ну це ж їхав, там трошки отей чек почав засвічувати, а так нічого, нормально.
Тільки. Хе-хе. Каже, нічого, каже, тільки чек засвічується.
Це мелочі. Це мелочь.
Да? Ти думаєш?
Ну, не знаю.
Я теж так думаю. Ну їде нормально, комфортно, все.
Каже, не знаю. Треба знати. Юра, ти що, замерз чи що?
Я?
Да.
Тут собралися.
Я вас тут, сука, жду собаки.
Так, а ми кофе п'ємо у дяді Толі.
Оце тобі.
Конечно.
Думай.
Так що чого ця вся бригада тут собралася, зараз забирають халіка. І ніч довга, будуть зараз з Сашком строїть. Та ні, такого високого, будеш дивитися по цьому тенту.
Та ні, ну тента поднять, натянуть на яку
Да, скільки яка висота і зробити таку, щоб була криша. Бо скільки, Гріша, тонну льоду вчора виковиряв.
Ну так ти подивися, да, повністю залило.
Так повен кузов був, да.
Було отак ось, а Гриша Росейко так бач.
Піднялася, да.
Кліренс добався.
Так що працюємо.
Ліфтанув.
Там що в нас по течику?
Течик що? В понеділок на заміну ГРМ, помпи.
Не помпи, термостат.
Термостата. І все.
О, і ролики.
Там випав.
Так що працюємо. Патрон контролює ситуацію. Патрик, як тут діла, поки мене не було?
Резина десь їде.
Та їде, Да?
Диски мають теж бути.
Мар'яна казала?
Да.
Да.
Фаркоп теж десь ще їде.
Отлично.
Все, що завтра.
Ну, все залежить не від нас, правильно? Ми б вже розпочинали роботу, але, на жаль, не можемо розпочати. Є люди, ми резину проплатили вже скільки? 2 дні назад. Да?
Да.
2 дні назад. А з Києва їде. Так що такі справи.
Блін, так отсилають.
Ну, така ситуація.
Тут зверху буде, тут зверху.
Що, хватить там тої труби чи ні?
Хватить.
Поняв, тут закрутиться, а перемичка зверху.
Я думаю, що хватить.
І посередині ще одну перемичку.
9 метрів.
Диви, у мене там ще є воно штуки, воно піди туди подивися. Оці заводські не підуть?
Ні, воно.
Не пойде?
Дивися, раз.
Гриша, заводи мотор. Давай, цю забирайте, цю ставте, тільки сюди трошки далі. Та до теї потім руки дійдуть пізніше трохи.
Так десь же ж куски там валялися.
Да нема в мене ніяких кусків вже. О, вогінь.
Хай трошки нагріється. Ти вже заводив? Да? От ганяй. Цього виганяй, того заганяй. Юра, заганяй цього в стойло.
По цей.
Або поїдь, а вже на роботі нема хлопців нікого, да?
Та чого ж нема?
Чек загорається.
Ще є. А, на СТО?
Щас я тобі. Да.
Ні, на СТО нема.
Вже все. Я тебе поняв. Ну, треба буде. Ну, а що тут же ж електроніки нема ніякої. Мені кажеться, якась релюшка десь. Ох, і апарат. Так що двіж Париж, хлопців усіх за дією, щоб байдики не били. Хайлюкс, звісно, вообще апарат. А, Гриша, а? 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 Гроші треба з мене. Так время, бачив скільки? Та дам щас тобі гроші, хай він заганяє машину.
Не газуй! Газуй!
Такий довгий, да?
Задній світ робить.
А?
Задній світ робить.
Задній світ робить. Ні, взагалі дрючок простий. Гриша його ще трохи підлічить, да? Дирочки позатуляє, да? Лядку зробимо красиво.
Буде. Світ делай.
Ти ж сьогодні вже його цього не приженеш, да? Ну все, тоді хай стоїть.
Не, вже все. Я піду до
Все, відеозвіт жду. Поняв, гроші зараз даю. Хоча в дворі обратно не можна розминутися. Чуєш? То виглядав в окно, не було й одної машини. Так що, друзі, працюємо, рухаємося далі. Після ремонту Хайлік хочемо все-таки, хлопці казали, не казали, поки ми його обкатуємо, зробимо кунг. По цьому деякі моменти є, але ціна питання 190 тисяч гривень, повний привод, ТНВД зроблене, турбіна нова стоїть, тормозна система нова, хоч і старий, рама ціла. Піднімемо з понеділка, заженемо ресори задні. І резину Юра сфоткає, ця резина піде хлопцям в інший напрямок, а ми сюди поставимо грязьову, отаку, як ми ставили останню, поняв? Ну, приблизно цього. Не на варку, а нормально. Так що все, всіх розганяю. Воно вже там мірильне.
Да.
Я думаю, що воно десь по кабіні буде.
Ну, це і там буде.
Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги. Дякую всім за довіру і підтримку. Наче нічого не робив, реально задовбався. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а ми рухаємося далі.